Вони приїжджають першими, коли є загроза життю та здоров'ю. двадцять сьомого травня в усьому світі відзначають День екстреної медичної допомоги. Лікарі цієї служби працюють безперервно і щодня рятують людей. Як виглядає один день на швидкій, бачила наша Ольга Бабенко.
Д Т П, серцеві напади, травми та інсульти. Медики екстреної допомоги щодня виїжджають на десятки викликів, які надходять цілодобово. За кожним із них людське життя і боротьба за секунди.
Третя бригада на виклик.
Сигнал надходить у диспетчерську. Кілька секунд і медична бригада уже в машині. На збори у них менше хвилини, адже необхідно вчасно прибути до хворого. Лікар Андрій в екстреній медичній допомозі уже десять років. За цей час, каже, побачив чимало та пам'ятає кожне врятоване життя.
Був один виклик, коли дійсно приїхали на, на виклик, була клінічна смерть. Ми чоловіка відреанімували, хвилин, ну, десь до десятої хвилини сердечко забилося, відновилося, ми доставили його в обласну лікарню. Вечором приїжджаємо і виявляється, що чоловік звідти втік уже своїми ногами. Ну, тобто, значить, стало йому краще.
Медик каже, робота у них нелегка. Щодня доводиться виїжджати на виклики та приймати швидкі рішення.
Виклики поступають як вдень, так і вночі. Ми двадцять чотири години завжди готові їхати на виклики. Плюс такі, мається на увазі, Д Т П і екстрені критичні випадки. Інколи деколи важко з цим справитися, але ми працюємо. Є і позитивні моменти.
Щоб реагувати миттєво, усе має бути на поготові. Відтак медики щодня перевіряють техніку та поповнюють запаси препаратів.
Це є дефібрилятор, він використовується при серцево-легеневій реанімації, коли є дефібриляційні ритми. Тут у нас кардіограф. За допомогою кардіографа ми людям знімаємо Е К Г для того, щоб знати там різні причини, пов'язані з серцем. Це в нас є апарат штучної вентиляції легень.
Та зазначають, людські долі вирішуються за секунди. Підвищити шанси на порятунок може кожен, надавши першу допомогу до приїзду бригади та чітко повідомивши диспетчера про те, що сталося.